Що робити, щоб ваша е, дитина не мала проблем е, із булінгом? Ви, ви як батьки маєте поважати кордони вашої дитини е, та не давати е, своїй дитині порушувати ваші. <laughs> Щоб не виростити монстра. <laughs> Всі діти егоцентрики, і вони думають, що планета крутиться навкруги них. Але це не так, і ми маємо зробити так своїми зусиллями, щоб наша дитина потім мала, мала місце у суспільстві і е, считалася з інтересами і поглядами інших людей, поважала, що є теж люди, е, і їх не можна ображати.
Егоїзм і егоцентризм – то є різні речі.
Егоїзм.
Коли его знаходиться, ти знаходишся в центрі, і коли твої надбання, твої цінності, твої ресурси, окей, то є важливими, але то не є центром, то є якби потребу, але після тої потреби йде вже якась ще щось. Тобто воно, коли твої надбання, твої цінності, твої задачі, ресурси, вони стають потребу, да, це є потреба. Тобто ти виділяєш, які потреби, а які є просто забаганки. І коли в егоцентризмі воно може не, не розділятися мої, мої потреби, мої забаганки, мої хотіння, мої бажання, все, все моє, все ідеально. То в егоїзмі є мої потреби, є окремо мої бажання, є окремо мої задачі, є окремо мої цілі. І ти вже можеш якось будувати. Ти розділив, окей, я роблю стільки-то на свою потребу, життєву якусь свою там. Але далі ти вже можеш виділяти собі цілі, які не зв'язані з твоїми обмеженнями твоїх потреб, обмеженнями твоїх забаганок, і все, я йду на поводу своїх забаганок і все. Ні, ти можеш окремо виділити це і йти на суто до цілі і суто до своїх інтересів, а не до своїх типу.
Але й не, але й не забувати про інших.
І не забувати про інших так само.